Рада вас вітати, мої любі малята! Продовжуємо весело вивчати алфавіт. Ми з вами вже потоваришували з деякими буквами. А сьогодні до нас у гості завітала нова чарівна буква. Це буква В. Подивіться, вона схожа на дві половинки кружечка, які дивляться одна на одну. І коли ми її вимовляємо, то наші губки ніби складаються разом, щоб вимовити її ніжний звук В. На букву В починаються багато цікавих слів. Наприклад, вовк, який живе в лісі. Сьогодні ми вивчимо віршик про того самого вовка. Дивимось на картинки і повторюємо разом віршик. Вовк розлючено завив. Вовк зайчатки не зловив. Він сердито крикнув: "Ну, я тебе ще дожену". Малята, давайте зараз повторимо віршик ще раз. Вовк розлючено завив. Вовк зайчати не зловив. Він сердито крикнув: "Ну, я тебе ще дожену". Малята, а зараз повторимо віршик за табличкою. Вовк розлючено завив. Вовк зайчати не зловив. Він сердито крикнув: "Ну, я тебе ще дожену". Ви так старанно працювали сьогодні, що буква В дуже вами задоволена. Наступного разу на нас чекає ще одна нова, не менш цікава буква. Відпочивайте і до нових зустрічей!